Чому люди страждають та як уникнути страждань? Та, в принципі, все дуже просто. Бог нам заповідав те, щоб ми жили в цьому світі як в раю, і щоб у нас все було. Але так як люди порушують всі ці правила, все, що можливо, тому, відповідно, страждають. Це не то, що Бог там бігає за нами з палкою і всіх нас наказує, ай-яй-яй. Ні, Господь просто створив закони цього світу. Як сказати, є президент, він підписує документи. От, він один раз створив закони, є створені закони для всього народу, народ їх має дотримуватися. Розумієте, президент особисто за кожну людину бігати не буде. Те саме, Бог створив закони і сказав нам, щоб ми жили згідно з цими законами. Так як ми порушуємо всі ці закони, ми страждаємо. Тобто, якщо ви хочете уникнути страждань, то потрібно що зробити? Почати дотримуватися цих правил законів. Я приведу деякі приклади. Одна з 10 заповідей говорить про те, що не убий. Часто я спілкуюся з християнами, християни кажуть про те, що ну, це мається на увазі не вбий людину. Там написано не вбий. Там не написано не вбий людину. Є деякі, які дуже розумні люди, вони кажуть, ну ви розумієте, ну Ісус Христос, він там, знаєте, ну Син Божий, ну провтикав, знаєте, десь там мав сказати не вбий людину. Ну, от, ну десь провтикав, забув, в общем, і сказав так. Ні. Він добре знав, що він говорив. І повірте, що його свідомість набагато вища від таких різних розумників. Ісус Христос, він дуже добре знав, що він говорить та як він говорить. В ведичній культурі мудреці говорять про те, що до тих пір, поки люди будуть їсти та вбивати тварин, будуть вбивати людей. Відкрийте уважно очі, подивіться, що відбувається в світі. Друге. Не займайся перелюбом. Про це говориться у всіх культурах світу. Абсолютно у всіх. І там все дуже просто. Це говорять християни, мусульмани, буддисти, про це говорять крішнаїти, іудеї. Всі абсолютно релігії. Ні в одній релігії це не дозволяється і не вихваляється. Всі говорять про контроль цих чуттів. Що це таке? Це є процес зачаття дитини. А коли зачата дитина, вона не знає, хто її батько, мати її сама виховувала ту дитину, там багато проблем. Якою виросте ця дитина? А коли збирається група таких дітей, з цього утворюється суспільство, з цього утворюється сім'я. І де ми зараз з вами живемо? Ми бачимо, що відбувається. Я спілкувався з аптекарями, от вони жартують, бо кажуть, <laughs> те, що в п'ятницю всі прибігають, купують презервативи, от в основному чоловіки, от, а в понеділок зранку всі дівчата біжать і купують тести на вагітність. Як ви вважаєте, це нормальна ситуація? Це абсолютно ненормальна ситуація.
Наступне. Не кради. Ну, от, якщо людина починає красти, людина може красти все, що завгодно. Це не обов'язково тільки гроші чи якісь матеріальні речі. Це може бути якась ідея, це може бути ще щось. Ми заходимо в інтернет, ми знаходимо піратський фільм, який ще вийшов у 25-му році, він тільки вийшов, і ми вже можемо зайти на якийсь піратський сайт і його подивитися. Ми за це нічого не платимо. Або якщо нам там щось показують, рекламу якогось казино. Що таке казино? Це хочу дати гривню, отримати 5 мільйонів і нічого не робити. Я не хочу нічого робити для цього світу. Далі. <clears throat> Не свідчи неправдиво. Тобто не бреши, перестань брехати. Попробуйте самі собі говорити правду. Я вже не кажу комусь. Попробуйте бути чесними самі з собою, хоча б в своїй голові. Прислухайтеся те, що відбувається у вашій голові, наскільки ви чесні самі з собою на протязі дня. Я вже не кажу про те, що з іншими. Хоча би самі з собою. Наступна заповідь. Шануй батька та матір. Хто зараз знає цю заповідь, хто її дотримується? Сонце – це в ведичній астрології, за це відповідає сонце, це сонячна енергія. Якщо у нас є конфлікт, проблеми з батьком, ми перекриваємо собі цю енергію. Матір – це є місячна енергія, це дає спокій. Сонце відповідає за соціальний статус людини, за відповідальність, за внутрішній стержень. Якщо його немає, то нічого не буде. Соціальний статус ви не отримаєте, грошей ви не заробите. Ви не будете мати сили слова. Матір – це є представник енергії місяця, це місячна енергія. Якщо у вас проблеми з матір'ю, ви не вживетесь ні в одному колективі. Ви не зможете там вжитись, вас не прийме колектив, у вас не буде спокою. Якщо у вас не буде спокою, ви не можете виспатися, ви не можете нормально працювати. У вас не буде ні соціального статусу, ні спокою, ні здоров'я, ні грошей, ні здоров'я. Як в цьому випадку ви збираєтеся жити в цьому світі? <clears throat> Ви просто не зможете вижити в цьому світі ніяк. То Бог тут при чому? Він нам дав правила і сказав, дотримуйтесь цих правил, а ми їх не дотримуємося. Давайте поговоримо про щось приємне, наприклад, про відпочинок. Господь, сам Бог, 6 днів працював, а на сьомий день відпочив. До мене люди, коли приходять на консультацію, одне з перших питань, яке я задаю. Коли ви останній раз нормально відпочивали? Я не кажу, що коли ви вже впали, у вас температура 39, і ви просто не пішли на роботу, бо не змогли встати. Я питаю про нормальний, абсолютно повноцінний відпочинок.
І ніхто не може відповісти на це питання, бо ніхто не відпочиває нормально. Як ви після цього хочете мати сили для роботи і щось робити? Люди з-за того мало живуть, люди не можуть ефективно, нормально працювати. Наступне. Не сотворіть собі кумира. Ми за кумира робимо кого завгодно. Абсолютно кого завгодно. Гроші, якусь людину, ще когось. Знову ж таки, не кумир. Нам потрібно дивитися, який Бог, які якості він має. Або якихось святих і напитуватися від цих людей ці якості. Тоді так, тоді ми можемо рухатися, тоді в нас будуть якісь принципи моралі, і ми тоді можемо якось жити в цьому світі. А ми собі створюємо якогось кумира. Наприклад, це рок-зірка, який загинув від того, що він був там наркоман. Як ви думаєте, якими якостями ми можемо напитатися від нього? Чимось хорошим? Ну, можливо, там щось в ньому і є хороше, але якщо людина наркоман, то що доброго ми можемо в неї навчитися? Ну, мало чого. Мало чого. Наступна заповідь. Люби Господа всім серцем. Хто з нас любить Господа всім серцем? Ще одна заповідь. Люби ближнього свого. Ну, бажано Господа полюбити всім серцем, себе полюбити всім серцем. А тоді пробувати любити ближнього свого. Добре, якщо не любити, то хоч його вже нічого йому не робіть. <laughs> Просто хоча б любіть себе і хоч його не рухайте. Розумієте, нам вже буде легше жити. Однозначно. Тобто, дивіться, ну, цей список, він безкінечний. Абсолютно безкінечний. Цей список може бути дуже довгим. Питання стоїть в тому, що з цього ми дотримуємося. Я кажу так само про себе ми, тому що я так само маю до цього відношення. Я вроді би стараюсь якісь речі робити так. От, ну, вже краще, ніж було, але ще розумію, що є багато до чого прагнути. Хоч щось пробуйте робити краще, тому що ми самі порушуємо ці правила і потім самі скаржимося на те, що ми страждаємо. Перестаньте порушувати ці правила. Хоч щось робіть так, як Бог нам заповідав, згідно священних писань. І жити нам всім буде легше, і ми просто перестанемо страждати. Дякую за перегляд. Діліться обов'язково цим відео з вашими друзями. До зустрічі в наступних відео.